Стой, що тут ще одна склейка. Знову запис екрану обірвався. Ну що таке? Він завжди він не обривається. А тут ось ось так, то ще тут буде купа склейок. Як ви вже бачите і думаєте. Ну, коротше. Йомаю, вже темніє. Навіть банально нічого не скрафтив тут. Що це за баги? Алло? Що це за баги? Да, ніколи не думав, те, що це ось так. Да. Ось так. Я тут піду тут потім. А, зараз не ніч. Ну, виглядає як захід. Це тут дуже прикольні партикли. Тільки раз тут дерево ще. Ух. Да. Ух, тут просто склейку, бо ну запис екрану обірвався, так що не звертайте увагу. Дивно чому. Може, ви за цього саме, та що тут коїться. Ну, коротше, дві двері потрібно буде вистачати. Ну, коротше, як звичайний майнкрафтер, добуду дерево. Да. Хоча там те, що тут будуть до мене йти, та тут, я не знаю, до мене в кімнату, та що це може трохи позаважати, так що будуть склейки. Якщо це ось так. Да. Ну, лагає взагалі, там, де я не записував, все було окей. Та подивитися, це ще вчора, та, або коли, я не пам'ятаю. Коротше, позавчора. Ну, в принципі, зараз я скрафчу. Так, як ви помітили, це копія Майнкрафту. Не питайте, як я сюди завантажив, якщо не став, я всі ці шейдери.
Такс. Угу. Це палиця? Це палиця! Так виглядає тут. Да, я взагалі не грав то з такими текстурами. Мало хто може собі дозволити, якщо не став. Він платний. Всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Сьогодні ми тут будемо виживати, ні. Не в Майнкрафті, це майже Майнкрафт. Ну, коротше, це тут просто копію Майнкрафту. Окей, не справді це Майнкрафт, я просто кастомізував там. Як ви бачите, якщо не став. Ну, мені тут нічого було робити і ось завантажу, як не став. На Майнкрафт мод. Ну, завтра буде відео по Universe Sandbox, то. Не знаєте, на лаги, це, це тут ось так, це просто ви самі бачите. Я навіть сім-вісім чанків поставив по моїй ванні. І ні. Дивно то, що лагає. Хоча не дивно, то, якщо подивитися то тут на воду. Текстуру води. І що уявити, що буде.